Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Одесі презентували проєкт «Вистоїмо разом», який допомагатиме жінкам боротися з сексуальним насиллям. До нас завітали Галина Жуковська, старша референтка апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики, та Олеся Бондар, директорка Українського жіночого фонду. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви тут. І одразу, що це за проєкт і що це за форма сексуального насилля СНПК? Розшифруйте, поясніть, будь ласка.
Давайте я, напевне, почну, тому що Український жіночий фонд насправді є тією організацією, яка буде впроваджувати цей проєкт, яка розпочинає його. Як ви сказали, вже вистоїмо разом. А ми насправді будемо його реалізовувати не самі. У нас разом з партнерськими організаціями, це Ла Страда Україна і Асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ. Але дуже важливо зазначити, що ми будемо його робити дуже в тісній співпраці і координації з апаратом урядової уповноваженої з гендерної політики України і офісом віце-прем'єр-міністерки з європейської та євроатлантичної інтеграції. І цей проєкт, він відбувається за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Так, розкажіть нам про мету.
Ну, я вам більше того, я б хотіла сказати не про мету проекту, а про те явище, на подолання якого спрямована діяльність проекту. Україна 9 років в війні. Однією із форм насильства, яка відбувається якраз в умовах збройного конфлікту, є сексуальне насильство в умовах конфлікту. З 24 лютого минулого року Україна стикнулася не просто з сексуальним насильством в умовах конфлікту. Україна відчула на собі геноцид по відношенню до свого народу. І цей геноцид вчиняє армія РФ на території України. Сьогодні під час презентації проєкту ми чули цифри про ті злочини, які вчинено по відношенню до українців на території України. І хочу сказати про те, що ці цифри різняться. Скажімо, на початок цього року управління Верховного комісара ООН зазначило, що в Україні відбулося 131 злочин По відношенню до чоловіків, жінок і дітей. І з числа цих злочинів 85 злочинів було вчинено по відношенню до чоловіків, двоє до дітей і решта до жінок. Тобто ми бачимо, що ці злочини, вони стосуються абсолютно всіх.
Це цивільне населення чи також військові?
Це може бути як цивільне населення, можуть бути так і військові. Чому? Тому що наші військовополонені, це жінки і чоловіки, вони абсолютно всі зазначають, що вони були, що по відношенню до них було скоєно цей злочин. Тому захист, протидія, надання допомоги постраждалим від сексуального насильства – це є відповідальність держави. Є відповідальність держави. І держава в цьому напрямі робить дуже великі кроки і робить дуже багато. І якраз той проєкт, який сьогодні було презентовано в Одесі, він має допомагати вирішити ті питання, які лежать на плечах держави.
Я хотіла би уточнити саме стосовно мети проекту, бо мета насправді заключається в тому, щоб вдосконалити механізми надання підтримки людям, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І СНПК – це і є коротка якби абревіатура цього поняття.
Який на сьогодні механізм є найкращим для допомоги жертвам насилля? Чи можна виділити?
Механізм, а він, знаєте, ці механізми, вони не є тільки для України. Світова спільнота знає дуже багато прикладів і є стандарти надання такої допомоги у всьому світі, і Україна не є винятком. І ми працюємо якраз в тому напрямі, як і світова спільнота. Це питання виявлення, це питання документування, притягнення до відповідальності осіб, які скоюють цей злочин, це надання комплексної допомоги постраждалим особам. І тут якраз дуже важливий аспект. І сьогодні в Одесі цей аспект був дуже чітко продемонстрований. Це залучення всіх стейкхолдерів, які мають відношення до тих процесів, про які я говорю. І тут мова йдеться про органи влади, органи місцевого самоврядування, залученість міжнародних і громадських організацій. І от якраз в рамках проєкту в 14 регіонах створені коаліції 1325, і така коаліція працює на Одещині. Вона є мультидисциплінарною, ця коаліція, і якраз ми можемо говорити про оті дії, про ті дії. Кожен із суб'єктів вносить свою лепту в протидію сексуальному насильству в умовах конфлікту.
Також ми маємо розуміти, що Україна, в принципі, вона вже надає послуги особам, які страждають від домашнього насильства, які страждають від гендерно зумовленого насильства.
У нас вже є досвід.
У нас є досвід, але з іншого боку ми маємо дуже чітко розуміти, що ми маємо використати цей досвід, але ми маємо і чітко розуміти, що це нова така проблема, і люди, які будуть з нею працювати, мають бути підготовлені, мають бути готові до цього. В рамках проєкту ми будемо працювати з тими, хто першими стикаються з особами, постраждалими від СНПК, будемо підтримувати їх, будемо їх навчати, тому що ми знаємо, навіть якщо будуть території звільнені, ми не можемо говорити про кількість, скільки там таких осіб, але ми можемо очікувати, що їх там дуже багато. І навіть якщо території будуть звільнені, це не означить, що постраждалі прям зразу будуть звертатися, говорити про свою проблему. Ні, вони будуть мовчати роками. І для того, щоб вони могли говорити, почати говорити, потрібно надати їм психологічну допомогу, потрібно, щоб вони знали, що вони будуть захищені, потрібно, щоб вони розуміли, що це не набуде розголосу, що це буде відбуватися дуже дружньо до них і з дотриманням всіх міжнародних стандартів. І от ми якраз в рамках цього проєкту будемо працювати як з тими надавачами першої ланки, так і будемо співпрацювати з суддями, проводити навчання, будемо працювати з Національною поліцією, будемо працювати з юристами, які потім мають надавати допомогу з юридичної точки зору, що стосується репарацій і репарацій.
Ви правильно відмітили, саме жертва в центрі і
Репарації, так.
Пострадавших.
допомога їй – це основне. Тому все має працювати тільки на це, і те, що роками будуть мовчати, це дуже прикро. І ми, як суспільство, маємо все зробити для того, аби не мовчали і не замовчували. Як фіксувати воєнні злочини? Зараз громадські організації деякі відкривають для себе новий напрямок роботи, так, їздити на деокуповані території і допомагати говорити, показувати, висвітлювати, як правильно фіксувати злочини, що робити зі знахідками.
Ви знаєте, перш за все, ці злочини фіксують або Генеральною прокуратурою, або Службою безпеки, або слідчими Національної поліції. Це перше.
Якщо ми з вами говоримо про громадські організації, то якраз громадські організації мають співпрацювати з цими структурами безпосередньо. Іншого шляху немає. Є на сьогоднішній день приклад, реальний приклад, коли громадська організація, члени якої є фактично особами постраждалими від сексуального насильства в умовах конфлікту. Цю організацію створено в 2019 році за підтримки фонду Деніса Муквеге, і вона працює з постраждалими особами. От якраз в рамках такої співпраці представники громадської організації, керівниця цієї організації Ірина Довгань, вона виїжджає на місця. Зараз вона дуже активно працює в Херсонській області. Вона знаходить ці жертви постраждалих осіб, і потім вже згодом, з часом, вона працює з жертвами, щоб вони надавали свідчення органам прокуратури, органам поліції з метою якраз документування цих злочинів.
Є що додати?
Да, мені є що додати. Я погоджуюся з пані Галиною, але однозначно є перелік громадських організацій в Україні, які займаються документуванням. І тут є проблема. Тому що документування, якщо воно не зроблено правильно, його потім не можна використати в подальшому для притягнення відповідальних. <clears throat> І цьому потрібно навчатися. Не може просто організація, якщо вона захотіла, поїхати і почати опитувати постраждалих. А це дуже небезпечно, тому що з одного боку потім ті професіонали, які подивляться, що недостатньо задокументовано, вони не можуть використати це в суді, вони матимуть їхати до цієї постраждалої або постраждалого знову. І це ретравматизація. Або людина не хоче потім говорити, вона або він кажуть, ми вже давали свідчення, ми відмовляємося. Тобто це ризик великий. З одного боку, да, нам важливо набрати велику кількість, да, задокументувати якомога більше.
Об'єм зробити.
Але якщо це буде зроблено неправильно, ми насправді не зможемо це використати.
На жаль, ми обмежені в часі, але я наостанок хочу, щоб ви сказали, які є телефони довіри, адреси, куди звертатися, якщо жертва насилля готова говорити і хоче довіритися.
Є гаряча телефонна лінія, національна гаряча телефонна лінія 1547. Є гаряча телефонна лінія Ла Страда України і є гаряча телефонна лінія, яку створено в центрі допомоги постраждалим від сексуального насильства в умовах конфлікту. Цю гарячу лінію створено в Інституті педіатрії та гінекології. Знову ж таки, створено за співпраці і підтримки фонду Муквеги і урядової уповноваженої за доручення віце-прем'єрки з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Ця гаряча лінія 3030, але вона працює тільки в робочій годині і вона не працює цілодобово. А решта телефонних ліній, вони працюють цілодобово, і особливо мова йдеться про гарячу лінію Ла Страда. Є цілий ряд ще гарячих ліній. На жаль, ну, я не можу вам зараз згадати ці номери, але вони є.
Я би хотіла додати, що Одеса і Одеська область має унікальну можливість користуватися послугами мобільних громад соціально-психологічної допомоги постраждалим від насильства, в тому числі і СНПК. А в Одесі існує 7 таких мобільних бригад, в області 9 таких бригад. Там, насправді, не легкі номери телефонів, але, сидячи на нашій зустрічі, я вбила в Google інформацію «Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги Одеса» і видало всі телефони, куди можна звертатися. І одразу виїжджають фахівці, і одразу надають психологічну допомогу, що однозначно дуже важливо, і соціальну.
Дуже дякую вам за цю розмову. Я хочу нагадати, що просити про допомогу нормально, якщо ви готові, дзвоніть, є телефони довіри, знаходьте контакти, вам обов'язково допоможуть. Галина Жуковська та Олеся Бондар були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Не прощаюсь, побачимось в ефірах.
Дякуємо.